Чому я зобов'язую всіх співробітників і команду клініки Доктор двадцять чотири робити щеплення від грипу? Тому що я, друзі, вмію рахувати гроші. Тому що людина, яка захворіла на грип, вона не вийшла на роботу мінімум сім днів. А чотири штама грипу, чотири множимо на сім, і ця людина в зимово-осінній період пропускає один місяць ефективної роботи, це раз. Вона не приносить користі для клініки, для пацієнтів, для себе, тобто несе непрямі втрати і прямі втрати на ліки. А якщо додамо ще сюди ускладнення після грипу, а грип може давати серйозні ускладнення у вигляді отиту, пневмонії, міокардиту, навіть до постановки кардіостимулятора. Саме тому, розуміючи всі ризики медичного аспекту, фінансового аспекту, я зобов'язую робити всім щеплення, починаючи з вересня місяця, коли в Україну заїжджає вакцина. І вам рекомендую, якщо ви керівники будь-яких закладів будь-якого рівня, наполягайте на цьому, тому що ми в умовах війни маємо зробити українську націю здоровішою у всіх аспектах цього слова. А ви вакцинуєте своїх співробітників? Напишіть, будь ласка, свою думку.